Після 3 років простою у Горенці на Київщині запрацювала сторічна бібліотека. Росіяни майже повністю зруйнували її у березні 22-го, коли обстрілювали село з сусіднього Мощуна. Волонтери, які допомагали місцевим розбирати завали їхніх будинків, зрештою вирішилися взятися і за відбудову бібліотеки. Як впоралися, бачила Дар'я Цесарук.
Нові книжки Катерина привозить сюди постійно. Цього разу їх у коробці настільки багато, що нести її самотужки вона не може, та занадто тяжка. Більшість книжок дитячі, але різножанрові. Є фентезі, пригоди і класика.
Дуже красиві книжки, вони просто сучасні, гарні, дуже красиві ілюстрації. Для нас дуже важлива серія книжок Гаррі Поттера в такому великому форматі.
Без волонтерів читати людям було б просто нічого. Ті тисячі примірників, що стояли тут до повномасштабної, не вціліли зовсім.
Тік дах, воно теж заливало, уламки попрошивали книги. Тобто, ну, наша Галина Георгіївна максимально це могла все зберегти.
Лише кілька книг, продірявлених уламками, бібліотекарки залишили як артефакти. Їх вони знайшли на галявині.
Вони всі розказують, що вони про релігію, от розділовичі релігії. І так були книжки прошиті.
У березні 22-го їхнє село опинилося фактично на лінії фронту. Сусідній Мощун росіяни тоді вже окупували, але просунутися далі не змогли. Тому Горенку обстрілювали з усього. Напівзруйнованою була бібліотека, без дверей, вікон і даху теж.
Ми розуміли, що культура не є в пріоритеті фінансування. На ці роботи по відбудові це дуже складно знайти кошти там з громадського бюджету, і обурення людей ми би теж зрозуміли, що ну куди ви їх витрачаєте, тому вся надія була виключно на волонтерів.
Вони фактично одразу узялися до роботи, інакше б сторічна будівля завалилася. Самотужки розібрали понівечене, поставили нові вікна і зробили ремонт усередині.
Тут був вхід, тут не було, тут була така ще додаткова балка, і простір був трошечки, виглядав трошечки інакше. Ми змінили, придумали, яким чином у нас будуть поставлені всі стелажі, де у нас будуть столики. Тобто ми підготували повний архітектурний дизайн-проект.
Культура не на часі. Ми це все розуміємо, але не для нас. Для нас все, що стосується дітей, культури, відновлення України, для нас все на часі, тому ми як робили, так і будемо це робити.
Через брак фінансування роботи завершили тільки торік у грудні. Утім, не повністю. Продовжать менш ніж за місяць, бо хочуть ще облаштувати дітям майданчик на подвір'ї і почати реставрацію віконниць.
Тут було дуже красиве дерев'яне мереживо по всьому ганку цієї бібліотеки, але, на жаль, воно дуже було сильно пошкоджено. Але ми зберігли декілька елементів і хочемо відтворити, щоб залишився все ж таки той вигляд, який воно було з самого початку.
Згодом волонтери планують відродити ще одну бібліотеку у сусідньому Мощуні. Вона не працює, бо вже кілька років як будівля аварійна.
Ця будівля також початку минулого століття, дерев'яний приклад дерев'яної архітектури. Це досить цікаво і нетипово для цього регіону, і нам би хотілося саме її відновити і зробити тут також красивий, гарний і потрібний простір.
Який вони уже зробили у тутешньому будинку культури, а нині шукають гроші на ремонт і бібліотеки. Треба щонайменше 3 мільйони гривень. Дар'я Цесарук, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.